Уряд хотів би повідомити про той пакет реформ, який вноситься до Верховної Ради України і який повинен бути проголосований парламентською коаліцією. Ми протягом останніх 2 тижнів активно працювали з всіма представниками парламентської коаліції щодо напрацювання низки податкових, бюджетних законів, соціальних законів, які необхідно прийняти в стінах парламенту. Частина пропозицій врахована, частина пропозицій буде розглядатися вже в самому парламенті, і під час роботи щодо розгляду цих законопроєктів ми будемо адекватно реагувати і приймати чи відхиляти ті чи інші пропозиції. Але зараз я хотів би описати основний шлях, шлях тих реформ, про які всі говорять, які потрібні і які повинні запроваджуватися в Україні. В першу чергу, дозвольте мені розпочати з того, щоб розвіяти певні міфи, які доволі тривалий час обговорюються в українському суспільстві, тому вони 2 тижні поговорили, тепер, якщо можна, я скажу. Перше, що стосується підвищення пенсійного віку. На даному етапі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Друге, те, що стосується спеціальних категорій пенсіонерів. На даному етапі уряд не пропонує переглядати підходи в нарахуванні пенсій для спеціальних категорій. Третє. Щодо стипендій для українських студентів. Стипендії зберігаються. Четверте. Щодо оподаткування або заборони отримання пенсії для працюючих пенсіонерів. Чинна система для працюючих пенсіонерів також залишається. Чому я кажу на даному етапі? Тому що я сподіваюся, що той пакет реформ, який буде прийнятий парламентом, дасть можливість Україні отримати додаткові доходи державного бюджету і покривати неймовірні соціальні видатки на плечах українського бюджету, які сьогодні є.